Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати квіти, але спочатку пригадайте, яка в нас зараз пора року? Правильно, весна прекрасна та чарівна пора року. Все навкруги пробуджується від зимової сплячки, з'являються бруньки на деревах, пробиваються крізь землю перші весняні квіти. Веселіше усміхається сонечко на небі, птахи повертаються з теплих країв, пробуджуються звірі та комахи. Багато квітів зростає навесні, і кожна з них гарна, прекрасна, неповторна. Усі квіти різні, але є щось у них спільне. Поміркуйте, що саме? Отже, у кожної квітки є стебло, є пелюстки, листочки і корінь. Ми сьогодні будемо малювати квітку, яка має назву крокус або шафран. Початку роботи підготуйте аркуш паперу, серветки, пензлик, склянка з водою, фарби жовтого, синього та зеленого кольору. Тож розпочинаємо роботу. Спочатку намалюємо пелюстки квітки жовтого, а потім синього кольору. Зеленою фарбою намалюємо стебло та листочок квітки. Ось такі крокуси вийшли у мене, а на фото твоїх робіт чекатиму з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!